Гранд Сценік у нас Басе, щоб було видно заздалегідь. Renault Grand Scenic, сім місць, Басе, тринадцятий рік, двісті сімнадцять пробіг, комплектація Кліматронік, десять дев'ятсот п'ятдесят. Ну, Басе там півшкіра, все зрозуміло. Це зі Швейцарії у нас автомобіль. Нічого не сказано про покраску. Ну, тут все традиційно, тому бампер точно задній фарбований, так начебто все в колір, але я ж кажу, це треба повивчати. Ну, басе є басе, тут нічого не скажеш, що це наліпка. Це можна зняти, але... Ага, це вони щось тут скривали, бачите, тут, тобто це якісь дефекти, це подряпане чи що, я не знаю. Ну, тобто, і воно не перелакується. Ну, але отака одинадцять тисяч доларів, тринадцятий рік Басе Grand Scenic. Так, тепер подивіться, як цінять у нас Кенга. У нас одинадцятий рік, один і п'ять дизель без підкрасів, шістдесят шість кіловат, двісті два пробіг, дев'ять триста шістдесят. Це у нас оригінальний пасажир, кермо оригінальне, клімат, п'ятиступка. От п'ятиступку я б не радив вам купувати такий автомобіль з таким двигуном. Але зимова гума, парктроніків у нас немає, у нас не розпашонка на колпаках. Ну, така ціна за такий автомобіль. Кстати, по вікнах іде вона одинички, тому я думаю, що це чистий одинадцятий рік. Будь ласка, дев'ять триста можете розглядати. Так, Віваро у нас. До речі, дев'ятий рік, два нуль дизель, двісті сорок п'ять пробіг, одинадцять двісті. Цей на реєстрації, я так розумію, можливо, в одних руках був. Це у нас коротка база. Дев'ятки по вікнах, традиційний салон, кермо не перешивалось, з кондиціонером. Тут дивимось, що у нас три окремі сидіння і ззаді ще три. Тобто окремі там, я не покажу, ви не побачите, але оце такі сидіння мені подобаються, бо якщо дивани, то вони там не регулюються і так далі, не дуже буде. Знизу підспустили трішки колесо. Оригінальний пасажир, до речі. Бачите, отакий от варіант є на ринку.
Досить непоганий, з хорошим двигуном. Перевіряєте пробіг, перевіряєте кузов і можете розглядати. Дев'ятий рік, одинадцять двісті, дизель, дев'ятимісний варіант. Кенга у нас далі. чотирнадцятий рік, сто вісімдесят три пробіг, шістдесят три кіловати, одинадцять дев'ятсот. На зимовій гумі. Кермо не перешивалось. Четвертий, четвертий. Так, по вікнах у нас чотирнадцятий рік. Ну, тут щось резиночку під'їло, я так розумію, спереду поставили назад. Так, по кузову питань немає візуальних. Але, ну, майже дванадцять тисяч доларів такий автомобільчик буде коштувати в оригінальному пасажирі. Гранд Сценік у нас одинадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять п'ятсот. одинадцятий рік, дев'ять п'ятсот. Навіть не босе. Але півшкіра, кермо своє. Все традиційно, навігація, кліма, все це є. Безключовий теж є. Ну, виглядає непогано. одинадцятий рік, представте, десять тисяч, дев'ять з половиною тисяч. Ну це просто. Такі машини раніше продавали там по вісім. Ну це все зв'язано з чим? Самі розумієте. У нас в країні, <clears throat> в країні війна. В Європі теж не все солодко, ціни попідскакували. Тому, що маємо, те, що маємо, дев'ять п'ятсот одинадцятий рік. Дуже багато людей любить цей автомобіль Volkswagen Caddy, сімнадцятий рік, два нуль дизель, пробіг не заявлений, вісімнадцять з половиною, сім місць без підкрасів. Автомобіль з Бельгії. В Бельгії, як правило, машини дуже непогані. Тут максі-база, сім місць, розумієте? Ну, гума така собі. Гума не дуже в хорошому стані, але сім місць і третій ряд сидінь. На третьому ряді може сидіти доросла людина, а це не кожен автомобіль може таким похвалитися. Якщо зараз передасть камера, то я вам покажу, дивіться, оце сидіння. І тут просто місто. Я не знаю, видно вам буде, ні, бачите? Тобто, якщо ще подвинути другий ряд, то там буде взагалі непогано. Такий варіант у нас бельгієць, не фарбований, заявлений. Дуже виглядає топово, ну але майже дев'ятнадцять тисяч доларів за сімнадцятий рік. І його молодший, точніше старший брат, це Кадді, дванадцятий рік, два нуль газ, бензин, вже дев'ять двісті. Це коротка база.
І вже на реєстрації автомобіль. Теж такий дуже рідкий колір. Е, нічого там особливо не побачимо нового, нового, то... Але вигляд має, скажу я вам. Хоча треба трішки детальніше подивитися, але ну, є тут нюанс, звісно, є. Бампер трішечки на місці, але дев'ять двісті, газ, бензин, дванадцятий рік. Кенга десятого року, але машинка вже на реєстрації, один і п'ять двигун, той же шістдесят три кіловати, сім сто. Просто є ж такі машини, вісімдесят один кіловат. Кермо перешите. Пробіг не вказаний. Але я думаю, що <laughs> той, що буде вказаний, нам не сподобається. Відверто кажучи. Теж оригінальний пасажир, так. Ну, але проще в переоформленні, розумієте, та просто, ну, перекинути з хазяїна з іншого, з одного на іншого, вже з, заплачені всі налоги. Тому, я думаю, при переоформленні проще. Але нам різниці немає, шукаємо всі автомобілі. Да, постановка на облік трішки дорожча, але ж е, треба, щоб був живий варіант. Ну, цей пробіг не вказаний, але сім сто за десятий рік. Кому подобається, можете розглянути з різними фарами, дивіться. Ну, тобто, це треба все перевірити, щось тут все така помутніша та більш свіжіша. Ну, такий варіант у нас теж є. Так, у нас Зафіра йде далі. Теж дванадцятий, одинадцятий, дванадцятий рік. Ну, це так пишуть, це одинадцятий рік. А дизель два нуль, десять дев'ятсот плюс торг, панорама, кліма і так далі. Ну, гума така собі. Дуже зручні сидіння, кермо не прошивалось. Непоганий візуальний стан з панорамою за десять дев'ятсот. Бачите, дванадцятий рік. Ще один у нас Сценік. Грант, сім місць, тринадцятий рік, пробіг двісті шістдесят чотири, десять тисяч. десять тисяч за такий варіант.
Непоганий салончик. Все традиційно. Трійки по вікнах, то я думаю, що це тринадцятий рік і є. Зараз ще глянемо. Так, трійка, трійка. І лобове не бачу позначки, але ну, тринадцятий рік рахуємо, десять тисяч доларів. Opel Combo у нас на реєстрації вже, це, так розумію, грузовий варіант, дванадцятий рік, один і три дизель, п'ять дев'ятсот, сто сімдесят три пробіг. А ні, пасажирський, грузпас. Я так одразу не глянув, грузпас п'ятимісний, кермо на місці, не перешите. п'ять дев'ятсот, дванадцятий рік, друзі. І довга база, наскільки я розумію, зараз ще гляну. Угу, дивіться. Є свої моменти, звісно, ну за такі гроші ви самі розумієте, що будуть. Щось тут не те, така машина має коштувати більше, але ж є те, що є. Ну, це на реєстрації вже зимова гума, тобто можете розглядати дванадцятий рік комбо. Ще один такий трафік на грузовий. двадцять одна з половиною, сто дев'яносто два пробіг, двадцятий рік. Одна турбіна. Наголошують прям, що одна турбіна. Виглядає непогано. Зараз салончик вам з того боку покажу, але нового, я думаю, там ви для себе нічого не побачите. Кермо не перешите, що є добре. Три міста. Ну, все необхідне тут є в цій машині. Ну, а скільки пробіг? сто дев'яносто два. За двадцятий рік сто дев'яносто два. А, можливо. Легко перевіряється карвертикалом, дуже легко. Тому, я думаю, сенсу немає змотувати там за триста-чотириста гривень. Карвертикал вам дасть весь всю історію цього автомобіля. Ну, отакий от варіант непоганий є. Так, давайте у нас тут три підряд автомобільчика. А, так, що б там написано розібрати? Пригнаний пасажир, довга база, п'ятнадцятий рік, два і нуль, дев'ять місць, Вебаста, Голландія, рідна фарба. Будь ласка, такий от Volkswagen у нас. Довга база, все як заявлено. Є моменти, звісно, на тій дверці. Ну, тобто, по кузову не супер ідеальний. Далі у нас красень такий. А, пасажир дев'ять місць. Написано, так не розбереш. Датчики світла двадцять тисяч майже один і шість дизель двісті тридцять вісім. А який рік? А, вісімнадцятий. Ну, це вже поприємніше виглядає. З багажником на криші.
Це дуже подобається мені. І поруч такий самий, але шістнадцятий рік, один і шість теж двигун, чотирнадцять сімсот, свіжа, вісім плюс один пасажир. Оригінальний пасажир, що всі три, я так розумію. А ні, цей у нас ні, цей ні. Один оцей білий оригінал. Тільки давайте глянемо тут. На підлокотник такий, який, знаєте, там, я не знаю, його йорзали, йорзали, кермо там перешите. Зараз я туди гляну, дойду. От дивіться, тут як кермо виглядає. Ну, да, воно там трішки відрізняється. А ні, таке саме. Таке саме. От дивіться, як тут виглядає. Бачите, це не перешите. А тепер йдемо туди подивимось. Дивіться. А оце перешите. Там нитки навіть свіжі, бачите? І от дивіться, просто от підлокотник який. Ну, не знаю, це може так відносились до машини. шістнадцятий рік, сто сімдесят один пробіг. Отут в мене сумніви однозначно на рахунок пробігу. Але ну, такі три варіантики є. Не знаю, проходив поруч, ми ж показуємо всі варіанти, правильно, тому це теж покажу. Ну, варіант дуже-дуже, бачите, який. Все на яких шпакльовочках, на яких замазочках, ну, неоднозначно. один і дев'ять дизель, телефон є, дві тисячі четвертий рік, шість з половиною. Ну, це грузпас на літній гумі. Ну, виглядає не супер топово. Далеко не супер топово, але за свої гроші. Просто такі машини вісім, вісім з половиною коштують. Ну, це варіант. За шість з половиною, що є, то є. Може, хто розглядає, то телефончик я показував. Гранд Сценік, а сьомий рік, сто вісімдесят пробіг, без підфарбувань, шість двісті з Нідерландів. Ну, без підфарбування, але вже бачу моменти по кузову, які не заполіруються. З цього боку більш-менш, на колпаках з панорамою. Панорама, я так розумію, з люком. Так. Тому, а так комплектація непогана. А, це за що я казав, дивіться. Тут якась подряпинка, тут і тут. І тут е, трішки сполірується, ну залишиться, буде видно таку подряпину. Але шість двісті, сьомий рік, будь ласка, кого цікавить на непоганій комплектації. Peugeot Partner у нас іде один і шість дизель, двісті тридцять рідний оригінал пасажир, кондиціонер сім сімсот. Оригінал пасажир — це добре.
Кермо не перешите, там ми нічого не побачимо. Це у нас іде а, так, п'ятимісний варіант. Ну, літня гума досить непогана, але не ідеальна, так щоб скажемо відверто. Ну, сім сімсот за дев'ятий рік. Туранчик у нас іде далі. Четвертий рік, бензин ем пі ай, сім місць, двісті п'ятнадцять пробігу, п'ять сімсот. Кермо як нове взагалі. А, сидіння непогане, салончик непоганий. З Німеччини, якщо віримо номерам. Ну, транзити вже є, звісно, розмитнено на фірму. Дуже багато таких незначних е- м'ятинок по капоту, але п'ять сімсот за четвертий рік. Зафіра п'ять шістсот п'ятдесят, шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто пробіг. Тобто у нас такий стан, семимісна. Зато. Хто б там що не казав, які там дитячі сидушки там стоять, але я вам кажу, що якщо їде п'ятеро дорослих, двоє дітей, ідеально. Просто ідеально. Непогано виглядає п'ять шістсот п'ятдесят за п'ятий рік. Гранд Сценік ще один у нас семимісний, без підкрасів, шостий рік, п'ять п'ятсот п'ятдесят. З панорамою. Це без люка у нас іде, але безключовий доступ є. Безключовий доступ тут є. У нас тут кліма є. Все є. Мені подобається дуже це Рено за рахунок е- кузова, що він не гніє, за рахунок комплектації. Ну, тут немає круїза, але загалом дуже часто е- тут хороша комплектація, навіть без круїза тут непогано. Повна електрика завжди, е- ще й тут панорама, ще буває з люком, тому п'ять п'ятсот п'ятдесят за шостий рік. Друзі, ще один такий автомобіль у нас поступив в продаж. Mercedes-Benz джі ел триста п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік. Автомобільчик у нас повністю не фарбований, на дуже хорошій зимовій гумі. Автомобіль у нас дуже мало їздить, тому люди навіть його не перевзували. Є отакий один нюанс по салону. Бокова нижня підтримочка. Замінюється буквально там за п'ятсот гривень. Машинка у нас на максимальній комплектації, з електроприводами, безключовий доступ, семимісний варіантик. У нас вже з панорамним дахом. Так виглядає третій ряд, вже є дисплеї.
Е, машинка не фарбована, але має один такий маленький незначний дефект, який витягується дуже елементарно, без перефарбувань. Е, кого зацікавив даний варіант, ціна зараз перед вами. Е, за більш детальною інформацією ви можете звертатись по телефону, який зараз буде на екрані. У автомобільчика триста двадцять вісім оригінального пробігу, двадцять тисяч назад зроблений капітальний ремонт двигуна. Тобто ні масла не бере, нічого. Ну, ось так він виглядає ззовні, дуже гарний автомобіль. Кого зацікавило, дзвоніть, будь ласка, все вам детально по машинці розкажуть. Територіально знаходиться в місті Луцьк. Друзі, ще отакий автомобільчик у нас буде в продажу Dodge Dart, дві тисячі шістнадцятий рік. Автомобільчик у нас з Америки, сто дві тисячі оригінального пробігу. Звісно, на автоматі. Дуже збережений автомобіль як ззовні, так і зсередини. Має непогану комплектацію. Також знаходиться в місті Луцьк. Продається по ціні, яку ви зараз бачите перед собою. Доволі непогано виглядає він зсередини. Дуже охайний. Якщо вас зацікавив даний варіант, можете подзвонити на телефон, по телефону, який зараз буде на екрані. Вам люди більш детально все розкажуть по машині. Дуже багато чого зроблено. Тому автомобіль взагалі без вкладень. Сів та поїхав. Так, друзі, ще у нас один автомобіль в продажу Citroen Picasso C три. А у нас п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Автомобільчик у нас на роботизованій коробці. Обслугований з панорамним дахом. Дуже гарний стан, приганявся також для себе. В рідній фарбі, нічого не фарбувалося абсолютно. Машинка дуже достойна, як для свого віку. Зараз їздить дівчина. Продають машинку в зв'язку з виїздом за кордон на постійне місце проживання, тому вирішили розстатися зі своєю красунею. Вартість даного варіанту вісім тисяч п'ятсот доларів. Всі питання можете задати по телефону, який зараз буде на екрані. Дзвоніть, питайте, люди вам все детально розкажуть. Машинка дуже варта вашої уваги.